Перед тим, як вивчати наступну тему, нам потрібно пригадати основну інформацію з першої теми предмету нарисної геометрії, для того, щоб ви успішно пройшли тестовий контроль, який на вас чекає, і могли рухатись далі, розуміти наступні теми. Отже, за основу побудови зображень на кресленні взято метод проекціювання. Суть цього методу полягає в тому, що ми через якийсь об'єкт проводимо уявні промені на якусь певну площину. І оця тінь, яка буде утворюватися на площині, буде називатись проекцією. В залежності від розміщення променів, проекціювання поділяється на центральне, це коли промені виходять з одного центру, і паралельне. Паралельне, в свою чергу, поділяється на паралельне косокутне, це коли промені під, паралельні між собою і знаходяться під кутом до площини проекції. І паралельне прямокутне, це коли промені <clears throat> знаходяться паралельні між собою і знаходяться під прямим кутом до площини проекції. Ось так відбувається проекціювання на одну площину проекції. Ми просто розміщуємо паралельно і робимо креслення цього предмета. Але так як форма деталей складніша в основному, а задача в кресленні стоїть показати всю інформацію про деталь, то використовується якраз метод Монжа. Це французький вчений, який запропонував виконувати проекціювання на дві і більше взаємоперпендикулярних площин проекції. Тобто оце в нас називається горизонтальна площина, перпендикулярна до неї фронтальна, на перетині у нас є вісь Х, ось на перетині горизонтальної і фронтальної. І відповідно це горизонтальна проекція, це фронтальна. Але ми не показуємо такого креслення, ми, тому що це є в просторі, просторове креслення, ми його перетворюємо в комплексне креслення. Для цього ми горизонтальну площину суміщаємо з фронтальною на дев'яносто градусів. І оце вже є комплексне креслення. Ми показуємо якраз таке спрощене. Але якщо форма предмета чи деталі складніша, потрібно вводити ще третю площину, це є профільна площина. І дуже важливо на даному етапі вам знати розміщення площин, назви тих площин і осі, які утворюються на перетині площин. Тобто у нас горизонтальна, фронтальна і W профільна. На перетині горизонтальної H і фронтальної V утворюється вісь X, на перетині фронтальної і профільної вісь Z, і на перетині профільної і горизонтальної вісь Y. І далі ви от бачите стрілочку, ми суміщаємо профільну і горизонтальну з фронтальною площиною на дев'яносто градусів. І ось це йде перетворення просторового креслення, як воно в просторі себе поводить і уявно ми це все виконуємо, в комплексне.
Тепер, коли ви знаєте назви площин і розміщення осей, ми рухаємося далі і уявно будемо розміщувати точку в нашому трьохгранному куті. Ось це точка А. Використавши ортогональне проекціювання, ми кинемо промені перпендикулярні до кожної з площин і отримаємо проекції точки А. Це буде горизонтальна проекція А один, фронтальна проекція точки А, А два з індексом і профільна проекція буде з індексом три. Запам'ятайте, індекси ми будемо завжди проставляти одинички, двійки і тройки. Також дуже важливо сьогодні вам буде зрозуміти, як відбувається перетворення такого просторового креслення, ось як ми це все будемо уявно розміщати, в комплексне, яке ми будемо використовувати на кресленні. Тобто ми розвернемо горизонтальну і профільну площину з фронтальною. І в нас будуть тільки осі і тільки проекції точок. Після чого, чого вам треба обов'язково навчитися ще знаходити профільну площину проекції. І тепер відкривайте свої зошити і запишіть тему креслярським шрифтом і план заняття ручкою звичайним шрифтом. Дивлячись на це креслення, ви вже повинні розуміти, що тут зображено трьохгранний кут, він у нас товстою лінією тут показаний, точка А розміщена уявно в просторі, і є А один, А два і А три. Це є проекції точки А, які з'явилися після ортогонального проекціювання. І потім йде суміщення, тобто перетворення просторового креслення в комплексне. Ми горизонтально і профільно суміщаємо з фронтальною. І в нас утворюється ось таке вже комплексне креслення. Тобто ми тільки показуємо осі і положення проекції точок. Тобто зліва це просторове креслення, справа це комплексне креслення. Йде таке спрощення, таке перетворення. І ми будемо якраз використовувати ось це комплексне креслення. І ви маєте просто розуміти, що, як воно себе поводить в просторі, але зображувати спрощено на комплексному кресленні. Зараз задача буде стояти виконати ось це креслення. У вас тут на, має бути сто міліметрів. Якщо у вас є, ви креслите тут, якщо нема, то переходите на нову сторінку. І зараз виконуєте ось цей, цю площину, фронтальну площину. Тут є розмір шістдесят п'ять, сорок п'ять. Будуєте перший прямокутник. Можете натиснути на паузу і накреслити тонкою лінією все будуємо. Після цього добудовуєте горизонтальну і профільну площини. Тут є розміри по тридцять, але простіше вам кинути шість клітинок по діагоналі. Отут з кожної з цих вершин трьох, шість клітинок по діагоналі і сполучити ось так тонкою лінією. Тільки потрібно зараз ось цей трьохгранний кут. Ніяких розмірів, все тоненька лінія, акуратно. Тепер створюємо точку А в просторі, двадцять розмірів по висоті і двадцять ліворуч відносно точки О. Ставимо точку А. Також позначте собі вісь X, Y, Z і так само точку О.
Тут у нас буде горизонтальна площина, поставте собі H, тут фронтальна V і профільна W. Ну і тепер кидаємо промені. Кидаємо промінь перпендикулярний до горизонтальної площини, утворюється проекція точки А, яка називається А один. Кидаємо промінь перпендикулярний до фронтальної площини, створюється точка А два. Це буде фронтальна проекція точки А. І кидаємо промінь на профільну, це буде профільна проекція точки А. Ось тут так само сполучіть, у вас має зійтися по діагоналі, і так само ось тут, щоб воно все по лініях зв'язку співпадало. Це дуже важливо, воно має бути на одній лінії. Тепер нам треба ось так перетворити просторове креслення в комплексне. І для цього ви побудуйте ще два прямокутнички розміром сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, там де горизонтальна, і п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, там де профільна площина. Після того, як добудували, стрілочками вказуєте ось так, що ми розвертаємо, і показуєте проекції точок, що вони вже будуть знаходитись ось тут, коли ми розвернули. Штриховою лінією, так як в мене, просто потрібно скопіювати оці всі позначення, ірики, стрілочки. Зверніть увагу, що ірики вже є два, тобто частина пішла до горизонтальної, частина пішла до профільної площини проекції. Тобто ось це ми таким чином зробили наше креслення. Можете натиснути на паузу, гарно обвести товстою, тонкою, зробити всі позначення. І ось це ми зробили просторове креслення, перетворення просторового креслення в комплексне. Тому що ми будемо зображувати ось так. Вісь X, Y, Z і проекції точок А. А один, А два і А три. Положення кожної точки ми будемо знаходити по координатах, тому що ми не знаємо, буде декілька точок і нам треба буде точно знайти їхнє положення. І для цього нам потрібно навчитися виконувати, знаходити точку по координатах. Це повинні всі вміти робити, тому що наступна графічна робота якраз буде в основі лежати вміння правильно відкладати по координатах. Візьміть собі знову нову чисту сторінку, візьміть, поставте два, це другий пункт плану, кружечок можете взяти, і напишіть побудувати три проекції точки А. двадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Зараз давайте просто побудуємо осі. Оце тонка лінія має бути, ось тут у вас розміри, зупиніться і накресліть п'ятдесят, шістдесят п'ять, і потім всі напрямки по сорок міліметрів. Поки що по сорок, пізніше я вас навчу, як це вираховувати, яку довжину робити кожної осі. Ось так просто зробіть і поки що зупиніться. Тобто, у нас для того, щоб відкладати по координатах, у нас завжди буде точка мати три координати. Перша буде відповідати за вісь X, друга за вісь Y, третя за вісь Z. Можете собі теж таке зробити позначення. І є ось така схемка. Ми будемо відкладати з точки О. У нас буде Перша координата йде по X, тобто ось вона тут зображена вліво. Друга координата це двадцять, друга координата по Y, наприклад, вона десь тут вийде вниз. І третя координата, тут зразу буде точку, будемо підписувати, що це є А один. І третя координата це буде у нас двадцять п'ять по осі Z, тобто з цієї точки будемо відкладати вверх і підписувати А два. Ось. Тобто зараз те саме буде ось тут. Тут у нас точка О, поставте собі. Тут в мене поки що нема. І вліво ми відкладаємо двадцять міліметрів, тому що перша координата йде по X. Ставимо просто засічку. Тепер вниз нам треба відкласти вісімнадцять. Ви просто креслите пряму і відкладаєте вісімнадцять, ставите точку А один. Горизонтальна проекція точки А. І під, по Z у нас координата двадцять п'ять. Тобто з цієї точки вверх піднімаєтесь на двадцять п'ять. Можете натиснути на паузу, якщо не зрозуміли. Подивіться, ось тут є X, Y, Z, і ось тут є ті самі розміри. Тобто запам'ятайте собі цю схемку. І обов'язково я вам наголошую, треба точки підписувати, тому що на графічних роботах і далі у вас буде шість, дванадцять точок, і треба кожну проекцію точки, там А, Б, С, Д, підписувати. Тут у нас А, значить ми підписуємо А один, А два. Буде Б, підписуєте Б один, Б два. І тепер задача стоїть якраз знайти профільну. Тобто, перше, ви вже навчилися відкладати по координатах, ось маючи інформацію. А тепер завжди треба буде знаходити профільну, вміти знаходити профільну проекцію. Для цього вам треба провести під кутом сорок п'ять градусів ось таку пряму допоміжну тонкою лінією. Це все тонка лінія, акуратно, тонесенько, ледь-ледь, ну, просто тонкою лінією. Бо лінії зв'язку потім ще легше можна буде оці. Оце є лінія зв'язку А один, А два. Отже, ми накреслили під кутом сорок п'ять градусів, щоб знайти профільну проекцію. Тепер кидаємо з проекції точки А, А один горизонтальної, горизонтальну ось таку лінію, проводимо пряму до допоміжної прямої під кутом сорок п'ять градусів. І далі проводимо ось таку вертикальну допоміжну пряму. З фронтальної проекції точки А два беремо горизонтальну лінію зв'язку так, щоб вона перетнулася. Ось тут. І там, де вони перетнуться, буде профільна проекція точки А. Тобто по лініях зв'язку ми просто проводимо під кутом сорок п'ять градусів, проводимо горизонтальну лінію зв'язку, піднімаємо, а з фронтальної якраз ловимо оцю висоту, тому що Z завжди буде відповідати за висоту. Це такий перший спосіб, і він основний, він базовий, ми в зошиті будемо його виконувати. Можна так само робити циркулем, тобто ви кидаєте допоміжну пряму до перетину з вісю Y, далі ніжку циркуля ставите в точку О, і ось тут проводите дугу по вертикалі, щоб воно у вас так само зійшлося.
Тобто ось так якраз е, зробіть. Але обов'язково ось тут поставте точку О, тому що це є центр відліку координат, тут в мене, на жаль, нема. Десь я упустив той момент. І запам'ятайте, як відкладати по координатах, тому що всі наступні заняття якраз будуть у нас йти по координатах, і кожен має навчитися вміти це робити. Наступний пункт плану – це у нас конкуруючі точки. Точки, які лежать на одному промені, називаються конкуруючими. Тобто, якщо, наприклад, ось тут поставити точку якусь, вона лежить на одному промені, і вона у нас накладеться з цією точкою. І тут важливо, наприклад, ось тут також буде, і може тоді воно спроектується. Ну, давайте перший варіант. Нехай буде ось так, якщо воно. То з двох конкуруючих точок, які збігаються на горизонтальній площині, буде видима та, висота якої більше. Так? Ви бачите, що А вище, Б нижче. І ми це будемо бачити на комплексному кресленні теж, на ось цій проекції. Ми будемо бачити, що ось ця вища, ця нижча. І так само ось тут на профільній, якщо воно буде збігатися. Тут навпаки, тут Б вище, А нижче. Тут воно розміщено трошки по-іншому. Тут ви бачите, що точки збіглися, лежать на одному промені, і тоді ми дивимося на висоту. Якщо з двох конкуруючих точок, які лежать на, які збігаються на фронтальній площині проекції, тобто ось тут, якщо воно накладуться, тут будуть дві точки, наприклад, то і ось тут у нас піде воно по лінії зв'язку. То видима буде та, глибина якої більше. І глибину ми будемо бачити якраз ось тут, по осі Y на горизонтальній проекції, яка ближче до нас, яка далі. Ну, ближче, коли ми будемо робити графічну роботу з площинами, то ми пригадаємо ці конкуруючі точки, і ви краще зрозумієте, як з ними працювати. А зараз поки що просто випишіть собі, що таке конкуруючі точки і правила конкуруючих точок. Тобто, якщо збігаються на горизонтальній, яка буде видима на фронтальній, і на ширина якої більше. Тобто ці конкуруючі точки ви маєте законспектувати. І наступна точка квадрант, в квадрантах простору, це йде мова про те, зараз просто цей пункт плану і наступний вам треба для такого загального розуміння. Ми не будемо використовувати це, але так, щоб ви розуміли, що горизонтальна і фронтальна площина не закінчується отут при перетині, де вісь Х створюється, а вона і проходить далі. Відповідно, ці площини ділять простір на чотири квадранти. Ось. І вони теж суміщаються, тут йде донизу, тут йде доверху. І накладаються. І через то тут положення точки, в залежності від того, в якому квадранті вона лежить, на комплексному кресленні буде відрізнятися. От зверніть увагу, там як будете конспектувати, як воно в першому квадранті зображується, в другому, тут в третьому і в четвертому.
Тобто це в нас мова йде про квадранти простору, де точка може бути в одному з тих чотирьох квадрантів. А так само, якщо ми використовуємо три площини, профільну ще вводимо, вони так само не закінчуються, а й продовжуються. Отут пішла горизонтальна площина, тут пішла фронтальна, і сюди пішла профільна площина проекції. І е, вони ділять простір якраз вже на вісім октантів. І кожна точка може якраз лежати в кожному з цих вісьми октантів простору. Сюди, наприклад, зет два плюс буде з плюсом по координаті, сюди Z з мінус координаті. Y з плюсом, Y з мінусом. Так само X ліво з плюсом, право буде з мінусом. Якщо у вас координати йдуть з мінусом, то відповідно точка лежить в якомусь іншому октанті. Це потрібно просто вам для загального розуміння, і в подальшому, можливо, десь вам потім пригодиться, і ви будете розширювати ці знання. Зараз просто законспектуйте точки в октантах і квадрантах простору, так само, як конкуруючі точки. І саме основне, навчіться будувати точку по координатах.